Вправа 902. Запишіть усі натуральні значення х, при яких є правильною нерівність. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас х більше за 7,4, але менше за 8,2. Ну, які у нас можуть бути натуральні значення х? Ну, це може бути тут лише число 8. 8 у нас більше, ніж 7, і 8 у нас менше, ніж 8, плюс іще 2 десяті частини. То записуємо першому, я не знаю, як тут ще пояснити, що х у нас може дорівнювати тільки 8. Є? Ну і в другому завданні бачимо, х у нас більше за 12, але менше за 19,65. Ну що ж, які натуральні числа у нас більші за 12? Це х може дорівнювати тоді. Це може бути 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ну і останнє число 19. Уже 20 у нас 19 менше, ніж 19 плюс 65 сотих, а 20 вже буде більше. Тобто останнє число це 19. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні, отже, у нас єдине число 8 може бути. Так, і в другому завданні записуємо 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ну і записуємо останнє число, це 19. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів з натуральними числами. На цьому вправу завершено.